До вашої уваги черговий випуск «Експрес-новин» на телеканалі СТН. Ми розкажемо, чим жили протягом останньої доби Україна, Волинь та Нововолинськ. Іванна Білішук у студії. Вітаю вас. Далі поговоримо про таке. В Одесі запроваджують новий контроль за видачею зброї та військової форми. Луцькі поліцейські просять людей розпізнати речі, які, ймовірно, були викрадені. А також про реконструкцію системи теплопостачання південно-східного району Нововолинська та Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Далі у випуску про це та інше більш докладно. В Одесі запроваджують новий контроль за видачею зброї та військової форми. Цей досвід запозичили в армії НАТО. Відтак, замість паперового буде електронний облік, тому зброєю не вдасться заволодіти без спеціального коду.
Новинку приїхав проінспектувати міністр оборони Степан Полторак, інформує телеканал «Новин 24». Тут буде чіткий і зрозумілий облік, коли не можна буде вкрасти і не можна буде сказати, що не якогось елементу екіпірування не отримано. Облік буде захищений, пояснив Полторак. Систему в дії випробовують бійці 79-ї механізованої бригади. Тестування триватиме близько 3 місяців. Для того, щоб повністю перевести на нову систему всі збройні сили, потрібно не менше року.
Міністерство фінансів України оприлюднило оновлений законопроект державного бюджету на 2016 рік. Документ передбачає встановити прожитковий мінімум на одну особу з 1 січня 2016 року 1330 гривень із подальшим його підвищенням.
Так і з 1 січня 2016 року прожитковий мінімум становитиме 1330 гривень, з 1 травня 1399 гривень, з 1 грудня 1496 гривень, повідомляє Радіо Свобода із посиланням на сайт міністерства. Також планується встановити мінімальну зарплату за місяць з 1 січня 1378 гривень, з 1 травня 1450 гривень, з 1 грудня 1550 гривень. Планується визначити на 2016 рік доходи державного бюджету у сумі 598 мільярдів гривень. Видатки держбюджету планується визначити у сумі 673,9 мільярда гривень. Раніше міністр фінансів Наталія Яресько заявила, що уряд 2 грудня внесе до Верховної Ради України проекти податкового кодексу і державного бюджету на 2016 рік.
На перший в Україні молитовник шрифтом Брайля назбирали вже понад 37 тисяч гривень. На Волині цієї осені стартував благодійний проект зі збору коштів на друк молитовника для незрячих.
Соціальний проект для незрячих «Молитовник українською мовою шрифтом Брайля», що стартував на Волині восени, триває. Про це повідомив голова Волинського обласного осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації інвалідів з вадами зору «Генерація успішної дії» Віталій Ткачук, пишуть «Волинські новини». Організатори проекту мають на меті надрукувати 300 молитовників шрифтом Брайля вартістю 60 тисяч гривень і розповсюдити їх по бібліотеках для незрячих по всій Україні та спецшколах для незрячих. Це буде перший в Україні молитовник українською мовою шрифтом Брайля для незрячих. Наразі зусиллями всіх небайдужих зібрано 37,5 тисяч гривень з необхідних 60. Також організатори запрошують усіх активно продовжувати долучатись до цієї благогодної справи, адже незрячі також відчувають духовну потребу молитися і торкатися Слова Божого.
Лучан просять розпізнати речі, які, ймовірно, були викрадені. У рамках досудового розслідування луцькі поліцейські провели 5 санкціонованих обшуків у місцевих жителів, які обґрунтовано підозрюються у скоєнні крадіжок. Всі фігуранти справи раніше були притягнуті до кримінальної відповідальності.
Про це виданню «Волинські новини» повідомили у прес-службі Волинської поліції. Хлопці спеціалізувалися на крадіжках з автомобілів за допомогою сканера. Загалом під час проведення обшуків у спритників вилучили більше сотні різноманітних речей, мобільні телефони, електронні книги, гроші, інструменти тощо. У правоохоронців є достатньо даних стверджувати, що ці речі нажиті злочинним шляхом, розповідає начальник Луцького відділу поліції Головного управління Національної поліції у Волинській області Ігор Муковоз. Поліцейські оприлюднили список знайдених речей і закликали громадян, яких пограбували, уважно дивитися список вилученого. У разі, якщо серед перерахованих речей знайшли зникле майно, власників просять звертатись до органів поліції. Речі обіцяють повернути, запевнив очільник Луцької поліції.
Реконструкція системи теплопостачання Південно-Східного району Нововолинська перейшла у завершальну фазу. Керівництво підприємства-підрядника прогнозує, роботи завершать достроково. Детальніше про хід проекту закриття котельні третьої шахти далі у нашому сюжеті. На закриття технічно зношеної та морально застарілої котельні третьої шахти із державного бюджету та регіонального бюджету розвитку надійшло 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Щойно завершилася тендерна процедура і визначено виконавця робіт, процес стартував. Замінити понад кілометр тепломереж на енергоощадні взялася івано-франківська фірма «Калина». Розпочалися роботи 3 листопада. Під час реконструкції системи теплопостачання і перепідключення споживачів до інших котелень нововолинці стикнулися із незручностями. Посипалося чимало нарікань від містян на те, що у домівках холодні батареї. Директор Нововолинськ теплокомуненерго Анатолій Гаврилюк пояснює, теплосистема розбалансована. І хоч температурний режим, у якому працюють котельні, підвищують, практичного ефекту мало, адже відбувається відставання в гідравлічному режимі.
Безумовно, такі роботи в опалюючий період не проводяться. Це все повинно було бути зроблено влітку.
Коли система не працює, коли можна було випустити теплоносій, ніхто би з мешканців цього не відчув і не страдав сьогодні від того, що не отримає ту температуру в себе в квартирі, яку би він мав отримати. Але, як завжди, в нашій Україні робиться не так, як воно має бути. Гроші були виділені аж на осінь, потім буде оголошений тендер. Це пройшов певний період, поки значить, знаходились конкуренти, чи будемо казати, бажаючі виконати ці роботи. Пройшла тендерна процедура, визначений був переможець, була підписана угода, і з 3 числа, з 3 листопада приступили до виконання робіт. 3 листопада. І основна сума коштів по цьому проєкту закладена в грудні місяці. Ну де таке бачене, щоб в опалюючий період виділялися кошти на заміну теплових мереж? Ну, але, вибачте, маємо те, що маємо. Я просто прошу мешканців з розумінням до цього віднестися, через те, що реалізувати цей проєкт обов'язково вже потрібно. Ми, ви знаєте, це вже тягнеться ті роботи сьомий рік.
Працюють будівельники за будь-яких погодних умов у вихідні і навіть вночі. Дещо сповільнює їхню роботу те, що не на усіх ділянках дозволяють розкопувати траншеї, де мають пролягти нові труби. Доводиться робити протяжки, але таким чином економлять гроші, які згодом мали би витратити на відновлювальні роботи. У підписаній угоді підприємство-підрядник зобов'язалося завершити роботи до 20 грудня. Проте уже зараз керівництво «Калини» прогнозує – впораються за тиждень.
Роботи на завершальному етапі, надіємося і всі сили прикладаємо для того, щоб роботи завершити 5-7 число і пустити тепло у всі оселі.
Щойно реконструкцію південно-східного району завершать, проблем із теплопостачанням у місті не буде, переконаний головний тепловик міста Анатолій Гаврилюк. А мешканцям, котрі не отримали теплової енергії в повному обсязі, Нововолинськ теплокомуненерго різницю компенсує згідно із санітарними нормами. У Всесвітній день боротьби зі СНІДом близько сотні нововолинців продемонстрували, що вони за здоровий спосіб життя, у якому немає місця ВІЛ-інфекції та СНІДу. У Палаці культури учнівська та студентська молодь, волонтери та представники міських організацій провели акцію за життя без синдрому набутого імунодефіциту. Подробиці далі.
Акція «Молодь проти СНІДу» у Нововолинську проводиться щорічно. Таким чином організатори намагаються привернути увагу молодого покоління до страшної хвороби СНІД та сформувати толерантне ставлення до ВІЛ-позитивних людей.
Заходи ці дуже важливі, адже Нововолинськ займає перше місце серед міст області. У нас зареєстровано на даний час перебуває на обліку 430 ВІЛ-інфікованих осіб. Я вважаю, що про цю проблему не можна мовчати.
Потрібно молоді більше розповідати про шляхи передачі, щоб вони могли себе в житті захистити.
Учасники розповідають, подібні акції допомагають громадськості звернути увагу на темпи поширення епідемії та закликають бути відповідальним за своє здоров'я та життя.
Відношуся дуже позитивно, оскільки це дозволяє нашій молоді розвиватися далі і не забувати про таку хворобу, про таку чуму 21 століття, як СНІД, з яким необхідно боротися і яка, звичайно, найбільше поширюється серед молоді.
Це має позитивний вплив на молодь сучасну. Я думаю, в кожного в серці, в пам'яті залишиться. Ну, вони щось почують, щось вловлять, їм хтось щось скаже, і вони запам'ятають.
Так як я волонтер Червоного Хреста, я обрала цей шлях, тобто, щоб інформувати людей, допомагати їм. Ну і взагалі це щось таке для себе.
У приміщенні Палацу культури учасники акції виклали з лампадок символічну стрічку, що свідчить про солідарність і підтримку хворих вірусом імунодефіциту. У актовій залі учнівська та студентська молодь долучились до флешмобу. Також присутні мали нагоду переглянути слайд-шоу про хворобу СНІД. Варто зазначити, що масштаби епідемії ВІЛ-інфекції та СНІДу в Україні продовжують зростати. За даними Центральної міської лікарні, станом на 1 грудня 2015 року у Нововолинську перебуває 430 ВІЛ-інфікованих, серед них 70% становить молодь.
У Центральній міській бібліотеці відбулася презентація книги Марини Соченко «Обличчя Майдану» та Антонії Цвіт «Клич Майдану. Літопис самовидця». Працівники книгозбірні підготували творчий захід, на якому зачитували поезії авторів та обговорювали події Революції Гідності.
Присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих на Майдані Незалежності у Києві під час силових протистоянь. Бібліотекарі ознайомили учнівську молодь з подіями 2013 року, декламували вірші про Євромайдан. Також працівники книгозбірні показали відео з Майдану, яке зафіксували його учасники. Школярі уважно слухали ведучих, задавали питання та цікавились збіркою Марини Соченко «Обличчя Майдану» та Антонії Цвіт «Клич Майдану. Літопис самовидця».
Нововолинський рецидивіст проведе 3 роки у в'язниці за хуліганство. Прокуратура області оскаржила в апеляційному порядку вирок Нововолинського міського суду від 20 серпня 2015 року, у якому неодноразово судимого мешканця Нововолинська за хуліганські дії та спричинення тілесних ушкоджень потерпілому було засуджено до умовної міри покарання.
Про це повідомляє прес-служба прокуратури області. Суд апеляційної інстанції дослухався до доводів прокурорів, які вважали покарання у виді 5 років позбавлення волі зі встановленням трирічного іспитового терміну занадто м'яким для зловмисника, котрий, заледве відбувши покарання у виді позбавлення волі, знову вчинив злочин. Відтак, згідно з вироком апеляційного суду Волинської області, хуліган 3 роки сидітиме за ґратами.
Нововолинські гірники знову вдаються до протестів. Так, сьогодні спускатися під землю відмовилися працівники шахти Бужанської. Їм боргують зароблене за понад 2 місяці, а це майже 20 мільйонів гривень. Тривожить гірників також те, що у проєкті бюджету на 2016 рік відсутні кошти на державну підтримку вугільних підприємств.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.